Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance now. Everything scatter. Right?
Так, друзі, повертаємося з вами до звітних перипетій. Отже, п'ятий номер, другий кіпер, номер перший Віктор Беднюк, сорок четвертий номер Михайло Бідний, тридцять третій Дмитро Єпіфанцев, третій Максим Оленковський, другий після п'яти проведених зустрічей має шість залікових пунктів, дві звитяги при трьох поразках. Технарі мали успіхою, вісімдесятий номер. Пройшов центральну лінію Вадим Щерба. Вадим Щерба, і він наважується на удар. Відбиває. Боротьба у центрі. І Єпіфанцев розпорядився. Ну а тут остання передача для Сота. Гаделя направо. Ігор Степанюк. Степанюк йде флангом, простріл на ближньому куті. Не тільки впізнаваний учасник, а ще і певна медійність, я думаю, точно присутня в Олександра Шестернова. Ну а зараз, друзі, цей медійний гравець Крил Донбасу асистує. Друзі, асистує Шестерньов. Крила виходять уперед на дев'ятій хвилини. один нуль на користь команди Віктора Беднюка. І завершує цю атаку точним ударом. Пузік відкриває рахунок. Втім, один із суперників ногу виставив і тільки аут наразі для команди Владислава П'ясецького. Зінчук за бокової. Вже слухняний. Гаделя. Верховий пас Щерба! Щерба головою пробиває. І по сигналу через Степанюка він виконує прострільну передачу. Розіграє зі стражем. Гаврилюк. Гаврилюк вантажить. І Шестернов! Ні, не забиває він. Щерба. Друзі, падіння. Вадима фолу. Але хто був спокійним, то так це тренер Кульша. Ну а тут! Ну а тут знову моменти вже. Е... Так от, з приводу падіння Щерби. Зараз, друзі, влітає гол у ворота Крил Донбасу. Давайте спершу про це. На вісімнадцятій хвилині команда Владислава П'ясецького свій шанс реалізує.
Коломоєць. Зінчук. Зінчук підсікає. В напрямку Топала першим грає. Пузік, Пузік на стража. Гаврилюк. Сам віддати повз опонента не зміг Данило. Атака від Крил Донбасу. Одна із закінчених у першому таймі. Ближній влітає. Влітає, друзі, гол у роздягальню у ворота технарів. Друзі, два один на користь команди Віктора Беднюка. І все-таки Крила Донбасу підуть лідерами на перерву. два один. Дмитро Єпіфанцев. Так, друзі, тайм номер два розпочався. Tech United проти Крил Донбасу. Ці представники нашого найвищого дивізіону між собою проводять очний поєдинок. Шестерньов. Зінчук відривається від Шестерньова. Лясота, є простір. Лясота, буде простріл, буде підкат. Йде розіграш. Шестерньов перехоплює. Шестерньов відіграє суперника Башаєв тут. І тут другий, другий момент. Це вже Оленковський, друзі, не при справах Роман Башаєв. В справі вже в роботі поперечина воріт Tech United. Пробігає все-таки бідний, а розіграє через пас низом Єпіфанцев. А ось передача Орловського під ривок тому ж бідному. Башаєв фіксує. Щерба. Лясота. Лясота. Лясоту. Лясота. Кіпера тепер. Тепер, друзі, від, контр... від технарів контратака. Щерба. Щерба губив, але Лясота. Але Лясота, друзі. Степанюк. Степанюк. Шестерньов зустрічає Ігоря, передав опонента! Гол! Ігор! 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 Степанюк, друзі! Із такого кута гострого це, це сухий лист, але тільки з гри. Від, друзі, Ігоря Степанюка. Tech United два два. тридцять третя хвилина. І кут Денис Гаврилюк. Звільнив ось ту шпаринку Денис Гаврилюк. Невдало розташувався. Топал. Топал. Роздивляється. Зрештою пробиває. Кіпер на місці. Олександр Шестерньов – це один із е, таких е, недооцінених тренерів у столичних футзальних турнірах. І свою тренерську майстерність знову Олександр Шестерньов покаже. Чому знову? Бо, на думку Давида Гаделії, це тут кілька років тому більше віддавався своїй роботі. Зараз, друзі, гол. Це Дмитро Орловський. Його взяття воріт на тридцять шостій хвилині. три два Крила. Крила Донбасу роблять три два. Орловський. три два, друзі. Тайм-аут бере Tech United.
Лясота. Лясота. Передача Степанюка. По порожніх Максим Оленковський. Максим Оленковський по порожніх чотири два. Крила технарі. Він зараз витикає м'яча в аут. Запускає успішно Оленковського Лясота. І ривок, Зінчук. Добігти не встигає зараз. І відгукнутися партнер на прострільне рішення вісімдесят восьмого номера Максима Зінчука. Вкинув голкіпер Гаврилюк. Пузік віддає Пузік.